І із-за того, що Буддха є каракою інтелекту, то інтелект людини буде заточений на 12-ту бхаву. Тобто на всі аспекти 12-ї бхави інтелект кожен раз буде туди заглядувати. Якщо це звичайна людина, якщо у людини немає якихось духовних практик, то Буддхі там буде руйнувати. І 12-ту бхаву руйнувати, і життя людини буде руйнувати. Це може вказувати на те, що свідомість людини працює на деструктуризацію. Ну, тобто має деструктивне направлення, тобто на руйнацію, да, щоб людина не подумала, в ітогі це буде закінчуватися руйнацією. Да? Наприклад, це може вказувати на те, що людина хоче щось досліджувати, але вона буде досліджувати, ну, бо Буддха – це досліджування, да? Це така енергія, ну, такого, і так цікавості такої, хочеться це дізнатися, що є. Але людина буде досліджувати це, зруйновує, да? Ну, наприклад, розбиває, руйнує, розрізає, відділяє там, і все таке інше. І тому, якщо йому захочеться вивчити там природу свого партнера, то він буде руйнувати природу партнера для того, щоб зрозуміти, а як воно там в нього влаштовано. Це може призвести до руйнації власного тіла, що в ітогі може привести до того, що тіло буде потрапляти в лікарні, буде потрапляти там, ну, в якісь обмеження, там, наприклад, ну, в тюрми, да, якісь там, ну, там ковіди, да, що ти неможливо вийти із квартири, ти наче і не заточений, ти наче не ув'язнений, але із квартири вийти неможливо. Да, там, в тебе там включаються якісь штрафи, в тебе включаються якісь там, ну не знаю, ще там якісь обмеження. Із-за того, що свідомість людини направлена на деструктуризацію, людина в ітогі в житті отримує втрати. 12-й бхава – це бхава мокші, це Буддха, який стоїть в 12-му бхава, може вказувати на філософський склад ума.
Буддха може проявляти цікавість до смерті, Буддха може проявляти цікавість до обмежень або вивчати ці обмеження. До речі, отут Буддха буде круто стоять. Якщо людина буде вивчати обмеження, вона буде їх вивчати з позиції руйнації, і вона буде сама в собі ці обмеження зруйновувати. Але це вже називається духовна практика. Ну, коли це ж для того, щоб усвідомити це, це ж треба ж мати якісь знання, це ж треба пройти якийсь шлях для того, щоб дойти до цього усвідомлення. Це 12-й бхава, це бхава такого чогось, ну, не те, щоб воно там езотеричне, да? Там енергія та, яка виштовхує нас на наступні рівні. А це те, що я казала, що з цим треба розстатися, і тоді ти побачиш наступне. І якщо там Буддха стоїть, то це вказує на те, що людина може вивчати оце проходження, да, зміну цих станів, коли відбувається руйнація і виникає новий шлях. От людина може в це бути зануреним. Але як це буде виглядати зовні? Зовні це буде виглядати як втрати. Тобто, вивчаючи таку позицію, да, проходження, відпускання одного і входження в інше, буде виглядати в житті як руйнація. І тому, якщо ми беремо з матеріальної точки зору, то Буддха в 12-му бхава приносить проблеми, матеріальні проблеми, людина буде втрачати. Якщо ми дивимося вже з філософської, да, і ну, такого пізнання, з точки зору пізнання, то навпаки, Буддхі буде давати рух вперед. От через вивчення, через розуміння, через якийсь аналіз, через якусь логіку.